Просто кращий за свої кошти. Тільки гляньте на цю пушку. Це нова модель від Spark, це Spark 125 9. Цей квадроцикл невеличкий, він ідеально підійде для дітей десь від 9, але й доросла людина на ньому також може їздити. Тобто, якщо ваш зріст, як в мене, 1,87 м, ви трохи посуваєте собі далі, сідаєте і їздите. Блін, його так легко крутиться кермо. Прям вообще, ну нереально легко. Я вам скажу, я на багатьох квадриках їздив, на цьому крутиться легше, ніж на всіх останніх. Значить, це прикольна модель в багатій комплектації. Він має підігрів ручок, він має люстру додаткового освітлення. Окрім цього, він знизу має стробоскопчики такі прикольні, якщо ваша дитина по селу ганяла в темну пору, як НЛО просто. Головне, щоб її не збили, думаючи, що це шахед. Такий квадроцикл в наявності в нашому магазині в кількох різних кольорах. Чорний один з найкласичніших, це оновлений колір, його раніше ніколи не було. Суто чорний колір з чорними наліпками. Це квадрик для пацанів, для нормальних, блін, серйозних пацанів, які все, все в цьому житті розуміють. Такий квадроцикл в наявності в Запоріжжі може бути доставлений до вас додому, і вартість його виключно офіційна, як і все, що ви можете бачити в нашому магазині, і складає лише 1150 доларів. Блін, лише 1150 доларів. І у вас така пушка. Зверніться до нас, привеземо вам додому. Приїжджайте на перегляд, катайтесь самі, забирайте з друзями. Коротше, робіть все, що завгодно. Такий квадроцикл в наявності в Запоріжжі. Є різні варіанти кольорів, різні варіанти квадроциклів 125-ок. Звертайтесь, ми вас чекаємо.